Корисно для кожного. Дистанційне навчання під час війни. На що звернути увагу батькам? Навчання в школах, університетах, коледжах цього року відрізнятиметься від попередніх років, бо ми й надалі живемо в умовах воєнного часу. Батькам, чиї діти будуть проходити навчання дистанційно, пропонуємо кілька важливих порад. Задля спокійної атмосфери в домі в присутності дітей намагайтеся не обговорювати негативні новини, висловлювати тривожні думки та переживання. Продумайте разом із дитиною розпорядок дня. Якщо малеча ще не вміє читати, намалюйте разом послідовність дій. Заплануйте впродовж дня час на гру, приймання їжі, відпочинок, повноцінний сон. Фізична активність є обов'язковою. Без неї дитина може бути надмірно збуджена, мати пригнічений настрій, погану концентрацію уваги. Важливо пам'ятати, що життя в умовах підвищеної тривоги є великим стресом не тільки для дорослих, а й для дітей. Тому ваша підтримка та опора стане в пригоді як ніколи. Під час дистанційного навчання забезпечте дитині живе спілкування з однолітками, у гуртках, під час спільної прогулянки з друзями. Це важливий момент соціалізації дитини. Цього року зменште вимоги та очікування від результатів навчання. Не вимагайте від дітвори занадто багато. Не критикуйте дітей. В умовах стресу та небезпеки сприймання інформації, запам'ятовування та увага погіршуються, але позитивна емоційна атмосфера вдома покращить психологічний стан дитини та допоможе в навчанні. Обов'язково проговоріть із дітлахами алгоритм дій під час повітряної тривоги та уроків у цей час. Наголосіть, що зараз безпека понад усе. Якщо дитині не подобається дистанційне навчання, нагадайте, що ця ситуація тимчасова. Крім того, не забувайте про обійми та теплі слова підтримки. Навіть підліткам це потрібно. Не забувайте дбати про себе, ви є прикладом для дитини. І те, як ви справляєтеся із складними ситуаціями, так само буде робити й вона. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям, і все буде Україна.
Скільки днів залишилося до гранд-фіналу Євробачення двадцять двадцять три?
Чуєте, як пульсує його серце, відраховуючи дні, хвилини та секунди? Чи знали ви, що цей рік ювілейний для нашої країни?
І що відзначатимемо його ми, мабуть, на найграндіознішій сцені за всю історію конкурсу.
Яке відношення The Beatles мають до розробки цьогорічного дизайну Євробачення?
Ну, окрім того, що вони з Ліверпуля.
В чому секрет успіху українських виконавців та їхньої майстерності щоразу виходити до фіналу?
Спитаємо про це у них самих.
Все та дуже багато іншого у нових щоденниках Євробачення.
З четвертого березня щосуботи на телеканалі Суспільна культура.
Та на ютуб-каналі Євробачення Україна.
Радіо Промінь – офіційний радіомовник проєкту. Не пропустіть.
Почуємось і побачимось.
Українки у півфіналі європейської першості з футзалу. Лише два кроки відділяють наших дівчат від омріяного титулу. Давайте зробимо їх разом. Вирішальні матчі жіночого євро з футзалу сімнадцятого та дев'ятнадцятого березня на місцевих каналах Суспільного та сайті Суспільне Спорт.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.